Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така новинка. Це задні ліхтарі. Код товара ФО-005. Ці ліхтарі мають функцію поворота, габарита і стоп-сигнал. Стоп-сигнал там же, де і габарит, тільки яскравіше світить, коли підключаємо. Дуже яскраво вживу. Камера, на жаль, не передає, але дуже-дуже яркі вони. Ось такі ліхтарі. Його розміри: ширина 150 мм, висота 80 мм, товщина 35 і відстань між отворами кріплення 95 мм. Дуже якісні. Такий провід виходить. Провода мідні. Чорний — це мінус, зелений — це габарит, жовтий поворот і червоний стоп. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.